Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми пограємо у гру «Хто або що?». А ми пам'ятаємо, що запитання «Хто» ставиться до живих істот, а запитання «Що» до об'єктів, предметів або явищ. Наприклад, стосовно кицьки, рибки, бджоли або дітей ми поставимо запитання «Хто?», тому що всі вони живі істоти. А якщо нам потрібно запитати про шоколад, хмари, шапку чи пилосос, то запитання буде «Що?», тому що всі ці предмети або явища не відносяться до живих істот. Що це? Це шоколад. Що це? Це хмари. А зараз давайте повідгадуємо загадки і з'ясуємо, яке ж запитання ми можемо поставити до відгадки «Хто» або «Що?». На дворі і на току скрізь кричить кукаріку. Про кого йде мова? Це півень. А півень – це жива істота чи ні? Звісно ж, півень – це птах, жива істота, тому запитання буде до нього «Хто?». Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. А яке запитання ми поставимо? Що це чи хто це? Звісно ж, ми спитаємо, хто це? Це свиня, тому що свиня – це жива істота, це тваринка. Як натиснеш на педалі, побіжить в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Це велосипед. А яке запитання ми поставимо до велосипеда? Хто це чи що це? Велосипед – це предмет, це не жива істота. Тому до велосипеда ми ставимо запитання «Що?».
Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзижчить, сонечку всміхається, а як дощик насуває, у вулик ховається. Мова йде про бджілку. А яке запитання ми поставимо до бджілки? Хто чи що? Звісно ж, хто, тому що бджілка – це комаха, жива істота. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Мова йде про веселку. А яке запитання ми поставимо до веселки? Хто чи що? Звісно ж, що, тому що веселка – це природне явище, а не жива істота. На городі в нас росте сонце ясне золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Загадка про соняшник. А яке запитання ми поставимо до соняшника? Хто або що? До соняшника ми поставимо запитання «що?», тому що соняшник – це рослина, а не жива істота.